Ви знаєте, і світ не містить слів, щоб гідну славу Господу віддати за все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не зможе жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможем гідну славу Господу віддати. Він все подарував для, нам для життя, що зможем ми у ніг його покласти. Хвала Господь, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі, не в силах підібрати я слова, щоби подякувати за все у моїй долі. Хвала за сонце, що світило вдень і наші ниві щедро зігрівало, за серце повне радісних пісень. І за дощі, що землю поливали, хвала за теплоту погожих днів, за мирне небо, що пливе над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори, повні, що плодами, за вітерець легенький у жару, за землю напував яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли у ній ми, Господи, потребу мали, за теплий дім, за спокій у краю, за день і ніч, за чисте й світле небо, за квіти, трави, вранішню зору, за сонце, місяць, зірочки у небі. Хвала тобі за кожен день і мить, за кожен подих тихий, час молитви. Хвала за те, що чуєш і прожить нам знову дав ще рік у мирі і світлі. Ти скрізь благословив на полі, у саду. Без тебе праця користі не мала б, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, о Ісус, ми радості б не мали. Хвала Господь, за все тобі хвала, за день цей, що з твоєї волі маємо, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаємо. Ми недостойні всіх твоїх щедрот, а милостей твоїх не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і осягнуть її ми не зуміли. Ти дав нам це, і хочеш, щоб і ми тобі належну славу віддавали, щоби тобі принесли ми плоди, щоби від серця ближнього прощали.
Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирій, похилиться, як в лісі ясени, навіки зникне у ходьбі несмілій. І прийде час, наступ, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали. І явно стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали. Прийдуть жнива, останні жнива, і запитає в кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна, хто був твій друг і хто був твій учитель. Йдуть жнива, останні для нас, а чи снопи свої ми пов'язали, чи правильно прожили ми свій час, і скільки ми для Господа віддали. Він дав нам все, можливість зміння час, лише щоб його, щоби його ми прославляли, і все, що Він потребує від нас, щоб ми плоди достойні зібрали. Він любить нас, тому благословив доми, поля, городи і нас із вами. Потоки благодаті Він пролив, лише щоби народ його прославив. Отож, давайте завжди в кожну мить свого Спасителя і Бога величати, за кожен день дозволив, що прожить, достойну славу Господу віддати. Амінь.